Я хочу звернути вашу увагу на те, що піст – це труд і молитовний труд водночас. І тому богослужіння Великого посту продовжені в порівнянні з іншим часом. І дуже багато тут читається псалмів, які є взірцем молитви для всіх нас. І за тими взірцями і святі отці вкладали молитви. Якщо ми уважно простежимо за ходом богослужіння, де в цьому великому повечір'ї читаються і молитви, і псалми, і співи звучать, ми помітимо, що в тих псалмах, в першу чергу, і в молитвах дуже велике покаяння, висловлено велике покаяння. Покаяння, якому навчилися люди свого часу, яке відкрили свого часу, що людина повинна мати совість, що вона повинна стежити за своєю поведінкою і за своїми думками і почуттями, що вона повинна оцінювати це, якщо треба засуджувати це. Це велике відкриття, яке сталося в Старому Заповіті за кілька століть до приходу Спасителя Ісуса Христа і дало можливість підготувати Його прихід. Бо якби не було покаяння, не було б цієї жертви, цього прощення нам, перворідного гріха, ми б так і несли далі це прокляття через тисячоліття. І друге, що дуже важливо нам мати на увазі, ми і в каноні, і в усіх молитвах покликані до засудження самих себе.
При цьому, коли ми будемо читати канон, то ми, відкриваючи дев'яту пісню його, побачимо, що там йдеться уже про прощення, про спасіння заблудої овечки, втраченої драхми. І тощо, і тощо. Кожного грішника, що пройшов цей шлях покаяння. Про спасіння там йдеться. Безумовно. І радість, і надія у нас є, але це Бог нас прощає. А людина не повинна себе прощати. Людина повинна розуміти ті слова, що ми читаємо під час молитви перед причастям. Ти прийшов грішників спасти, із них перший є я. Знову і знов, я перший з грішників. Чому? Тому що мої гріхи погублять мою душу, не ваші, не чиїсь. Мої гріхи мою погублять душу. І тому для себе я, безумовно, найперший грішник. Найстрашніший грішник в світі – це я. Мені це треба пам'ятати. Якщо я хочу по-справжньому покаятись, я повинен не шукати для себе виправдання і можливості самому себе простити навпаки. От я себе повинен засудити. Хай Бог простить. Хай Бог надасть спасіння. Хай Бог скаже, і він син Авраамів. І те, що загинуло, я прийшов прийти і спасти. Будь блудною овечкою, щоб він тебе відшукав. Але сам себе не виправдовуй. І тому не треба думати, що надто суворі слова в цьому каноні. Вони не надто суворі. Вони, коли знаєш всю безліч і весь жах людського гріха, вони ще й милосердні, ці слова. В них немає остаточного засудження людини, тому що вони повинні нас в першу чергу покликати до покаяння. Це покаянний канон для нас. Він кличе до покаяння. Засуди себе. Так, що відчуєш уже і огиду до свого колишнього становища, стану, поведінки. Засуди себе. Може, Бог простить. З такою надією. Але не виправдовуй себе сам. І так, отак ми і можемо йти до спасіння.
Ми чули про таке слово навернення. Це радикальна зміна свого стану в душі, свідомості і поведінки з повним запереченням того, що передувало тому, з відкиданням всього, що грішне, нечисте, брудне, зле і тощо. З відкиданням, з засудженням самого себе, навіть з огидою до самого себе. Пережити це для того, щоб навернутися, щоб відштовхнутися, відкинути по-справжньому це все. Ось які речі кличе нас вчинити преподобний Андрій Критський. Хай Бог нам допоможе в цьому. Амінь.